Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Сьогодні у нас на огляді справжній японський боєць Yanmar A F двісті двадцять шість. Тракторець у нас повнопривідний та має дизельний двадцятишестисильний та трьохциліндровий двигун об'ємом тисяча триста тридцять сантиметрів кубічних. Шини в нас тут Bridgestone, як задні, так і передні, мають чудовий стан. Розмір задніх дев'ять і п'ять на двадцять чотири, а розмір передніх шин сім на чотирнадцять. Розмір передньої колії сто три сантиметри в вузькому положенні та сто п'ятнадцять сантиметрів в широкому положенні. А розмір задньої колії дев'яносто сім сантиметрів в вузькому положенні та збільшити її можна до ста десяти сантиметрів. По функціоналу в нас тут є гідропідсилювач керма, ручний газ і тільки ручний газ, тому що педалі в нас тут немає, тільки гальма та щеплення. Тут повишені, понижені передачі, вал відбор потужності, три швидкості вперед, одна реверсивна. Ось така цікава коробка передач, яку можна перемикати взагалі без щеплення. Хто знає, як правильно вона називається, напишіть, звісно, в коментарях. Ну а тут управління вже задньою трьохточковою навіскою, є швидкий розворот, ну і напрацювання, звісно, показую дев'ятсот дві мотогодини. Комплектація у нас тут стандартна, є дуга безпеки, трьохточкове кріплення, боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези, ну і, звісно, сама ж ґрунтофреза, яка має робочу ширину сто шістдесят сантиметрів. Вага такого трактора без ґрунтофрези дев'ятсот кілограмів, рік випуску по митній декларації дві тисячі четвертий, ну і вартість такого чудового комплекту в нас на майданчику складає сім тисяч шістсот умовних одиниць. Звісно, якщо він вас зацікавив і бажаєте дізнатися ще більш детальну інформацію, то телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або приїжджайте до нас на майданчик, який знаходиться в місті Рівне, на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. Дякую всім за увагу! З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!